Найголовніша моя зброя – це, звичайно, косметичка. Ну, без неї я не піду нікуди. Дрон дорівнюється життю піхотинцю. Нашій піхоті немає на що розраховувати, окрім допомоги з неба. Ніяка війна, ніякі складнощі не повинні залишити жінку без можливості бути жінкою. Я по 3-4 часа плакала, тому що все, в мене немає дрону. Військовослужбовці майже воюють за свій рахунок. Для того, щоб піти воювати, для того, щоб, вибачте, можливо, вмирати, я ще й маю, ну, тобто, мати якісь зв'язки.
Так, і холодно буде в городі, ні?
Ні, мені жарко.
Норм.
Я привикла, коли холодно.
Що така жарка? Оп. Слідчий ізолятор, школа і тепер Збройні сили України. Є щось спільне? Аня, сьогодні будемо говорити про ваш бойовий шлях. Зараз ви на ротації, маєте декілька днів, але вже ось буквально за декілька заходите назад на позиції. На позиціях попередньо з вами проговорили, ви по 20-25 днів проводите. Як жінці вдається так довго бути на позиціях?
Я думаю, що під кожні умови можна підлаштуватись, тому я вам хочу сказати, що, мабуть, на позиціях я себе відчуваю більш в безпеці, аніж на перебуванні на ротації. Тобто, ну, все нормально. Якось на початку, можливо, звичайно, був присутній і страх, і все інше, але, в принципі, все, ну, достатньо добре.
Ви заходите на позиції на доволі довгий термін, 20-25 діб. Як збираєтесь і що найнеобхідніше з собою завжди берете?
Перш за все, найголовніша моя зброя – це, звичайно, косметичка. Ну, без неї я не піду нікуди. <laughs> Я можу піти без їжі, без води, без боєприпасів, але я 100% піду туди з косметичкою. Звичайно, що збираємось, ми беремо на позиції балони газові для отоплення позиції, їжу, воду, ну, тобто все, що нам потрібно для нашого користування і перебування там.
Ви одразу за піхотою, так? Тобто можна говорити, що ви перекриваєте чи ви очі піхоти?
В якомусь сенсі я є очі піхоти. Я ж не лише займаюся розвідкою, але я так само ще працюю бомбером, тобто при можливості дистанційно міную, при можливості так само скидую боєприпаси по ворогу. Тому що, в принципі, дрон дорівнюється життю піхотинцю. Нашій піхоті немає на що розраховувати, окрім допомоги з неба.
Вам більше до душі що? От коли, знаєте, спостерігаєте, виявляєте, передаєте дані, чи щоб так одразу вже розбомбити і розбити?
Розвідка в мене, ну, мабуть, на першому місці. Треба дивитися не лише передній край, треба дивитися далі для того, щоб розуміти, які є плани у нашого ворога. Але коли ти цепляєш гранатку, летиш туди, куди ти хочеш летіти, і коли ти вражаєш ту ціль, яка тобі, ну, хотілося б вразити, ну, звичайно, що ти отримуєш стільки задоволення, коли ти отримуєш результат.
А складно було бомбер опанувати?
Мені, мабуть, більше було складніше опановувати саме розвідку, в принципі, дрон, тому що, по-перше, я коли почала свою службу в Збройних силах України, я була старшим бойовим медиком роти. І, скажімо так, я абсолютно не хотіла нічого, в принципі, брати в руки, що нагадувало мені, скажімо так, про боєприпаси якісь. Тобто, ну, я максимально хотіла від цього абстрагуватись, я хотіла просто допомагати людям, рятувати життя, надавати допомогу ту, яку я можу, ну, надати. Я не дуже такий любитель там пограти, можливо, в комп'ютерні ігри. В мене взагалі ігор ніколи не було. Тобто мені було це не цікаво. І мені якось здавалося, що це більш зайде до вподоби там хлопцям, дівчатам, яким 20 років, які виросли на комп'ютерних іграх, і тобто, ну, їм це буде ок. Це чому я одразу не пішла, тому що це реально досить цікаво, коли ти бачиш все, ти не сидиш десь там і отримуєш якусь інформацію вже, знаєте, другого плану, а ти безпосередньо саме перший бачиш все, як відбувається насправді. І, звичайно, що це заходить, ну, набагато більше.
Знайти жінку в піхоті, мені здається, зараз дуже складно. Якщо є, то невелика кількість, тому що все-таки більше чоловіки йдуть в піхоту. Як вам в піхоті?
Я думаю, що особливо немає ніякої різниці між жінкою-піхотинкою і чоловіком-піхотинцем. Просто голову чаще треба мити, ніж чоловікам. А так, в принципі, я думаю, так само.
Ви і під час виконання бойових завдань, і на позиціях залишаєтесь жінкою жінкою. Так, краса нікуди не дівається.
Воно так має бути. Ніяка війна, ніякі складнощі не повинні залишити жінку без можливості бути жінкою. Який би це не був би, можливо, найкращий військовослужбовець, але в першу чергу вона жінка. І вона не повинна цього втрачати. Ми літаємо 24/7. І, звичайно, що все одно є якісь там 3-4 години, коли є можливість перепочити. Но я обираю зробити собі манікюр замість сну. І так було, є і буде. Якщо ти сидиш на позиції, ну це ж не привід за собою не слідкувати.
А як бути жінкою, операторкою БПЛА? Тому що Зараз так само можна стереотипно помітити, що багато чоловіків оператори БПЛА.
Якщо є робота така, як БПЛА, да, то я вважаю, що їх повинні займати жінки, бо фізично це набагато легше, ніж бути в піхоті. Бо я не розумію, чому в нас в 20 років машини крутять гайки, да, на машинах, а в 50 чоловік бігає з автоматом по полю. Саме тому в мене така ж сама і позиція стосовно БПЛА. Жінки, вони досить розсудливіші, вони ніколи не якщо вони знають, як це робиться, вони ніколи не зроблять інакше. Вони більш відповідальніше відносяться до цієї роботи. Втрата дрона, мабуть, ну, я пам'ятаю, наприклад, свої перші дрони, які я втрачала від ворожих ребів, або, можливо, там заблукалась від ще не дуже неправильного розуміння, де розташовані які позиції. Я по 3-4 часа плакала, тому що все, в мене немає дрону. Хлопці більш проще до цього відносяться, тобто вони розуміють, що це розхідник, це нормально, не буде цього дрону, буде інший. В мене поняття в цьому плані зовсім інше. Майно це я не знаю, я вважаю, що це як людина, його треба берегти, щоб була можливість працювати.
Чи звикли вже, власне, до штурмів окупантів, коли ви на позиціях? Як реагуєте? Не страшно?
То коли бомблять мене, безпосередньо мою позицію, наносяться якісь вогневі враження, я досить спокійна і врівноважена, і розумію, що мені робити, як мені це краще зробити, щоб зберегти і майно, ну і, звичайно, що і себе. То коли штурмують хлопців в посадці, все, в мене вже починається якась, не то що паніка з істерикою, але це зовсім інше відчуття, тому що я розумію, що у хлопців в руках, окрім автомату, немає нічого. І якщо ми зараз максимально швидко не згуртуємось і не надамо допомогу піхоті, ну, ми можемо когось вже ніколи не побачити. І все, в тебе і руки тремтять з цим пультом. Так, ти все одно взлітаєш, ти коригуєш, ти говориш, але, ну, в тебе серце просто вискакує з грудей, тому що це живі люди, це наші хлопці, з якими ми починали. І, ну, ти максимально за них переживаєш. Ти вже ладен просто сам туди бігти для того, щоб їм допомогти. Тому що, я ж кажу, саме найвразливіші підрозділи в Збройних силах – це, звичайно, що піхота. Все. Піхота – це, ну, на жаль, дорога в один кінець. Кожен раз, коли вони заступають на позиції, вони розуміють, що вони можуть звідти не вийти. Тому для мене піхота – це просто герої. Ви розумієте, що до цього треба, з цим треба змиритися, налаштувати себе, набратися в собі мужності та піти, розуміючи, що ти можеш не повернутися. А коли ти бачиш, що в цій піхоті заходять чоловіки в віці 50+, Які, в принципі, дуже складно пересуються. Тому що, ну, звичайно, що є вікові якісь захворювання, немає в нас космонавтів вже, так? І ти розумієш, що він іде. Він просто іде, незважаючи ні на що. І ти сидиш, ти реально гордий тим, що є в нас такі чоловіки. Бо кожен раз дивитися в очі смерті, розуміючи, що ворог знаходиться 200 метрів від тебе, 200, 300, ну там, да, у кожного там по-різному. І вони там. Ну, просто я вважаю, що тут, ну, просто немає про що говорити. Це наші герої. Піхота – це наше все.
А чи вистачає зараз людей, безпосередньо дронарів? Чи треба людям зараз активніше долучатися до лав Збройних сил України?
Наприклад, навіть якщо чоловіку 50 років, навіть 56, 58, але якщо він гарний автослесар або зварювальник, то, звичайно, що він нам потрібен. Якщо це хлопець молодий, який здібний і розбирається в техніці, то, звичайно, що <laughs> він нам так само потрібен. Нам потрібні і оператори FPV, і інженери FPV-шники, нам потрібні і оператори дронів. Тобто на кожен товар є свій купець. Тобто роботи є багато, і кожну роботу може виконувати різний вік. Це не означає, що нам потрібно там 20-річні рексики, які будуть бігати там по полям. Якщо йому 20 років, це не значить, що в нього здоров'я більше, ніж у чоловіка, якому 40 років. Але є реально певні такі категорії, люди з певними можливостями та освітами, які можуть займатися тією роботою, в якої ми потребуємось в тилу. Тому що тил – це, в принципі, наша підтримка. Якщо добре налажена робота в тилу, ми, в принципі, можемо спати спокійно.
На вашу думку, що зараз може змотивувати людей долучатися до Збройних сил України і, власне, що змотивувало вас?
Я мати, в мене є дитина, і хто буде захищати мою дитину, окрім мене? Я не хочу навіть думати про те, що через 2 роки моєму синові доведеться брати до рук зброю. Ну, це для мене нонсенс. В мене вся родина воює. І якщо ще моя дитина піде воювати, ну тоді яка з мене мати? Я не розумію взагалі, знаєте, оцих законів наших державних. Якщо в тебе 3 дітей, ти не воюєш. В сенсі, ти не воюєш. А хто повинен захистити твоїх 3 дітей? Ти, батько, ти в першу чергу, тобі є що захищати. Це своїх власних дітей, бо нічого дорожчого в житті в нас, окрім дітей, немає. І він повинен сидіти вдома, а хлопець, у якого немає ні сім'ї, ні дітей, ні дружини, який буквально на 2 роки старше за його сина, повинен захищати. Тобто дитина повинна захищати його дітей.
В мене повне нерозуміння з цього приводу. Тому для мене мотивація була, є і буде, щоб моєму синові не довелося ніколи в житті брати до рук зброю.
Ми з вами перед інтерв'ю буквально за декілька хвилин проговорили, що ви як дівчина по оголошенню. Як, власне, потрапили до лав Збройних сил України? Який був ваш шлях?
Перші дні повномасштабного вторгнення я обривала всі гарячі лінії телефонів, ТРО, Збройних сил. Ні, не, ну, жінки не потрібні, не потрібні. Мене це так бісило, я не розуміла. Мені здавалося, що чим більше людей, тим краще. Тобто, ну, хтось може автомат в руках тримати, хтось може там, я не знаю, борщ варити хлопцям. Тобто, ну, мені на той час здавалося, що просто потрібні руки. Я не знала, що я там буду робити, чи взагалі я вмію це робити, чи вийде в мене, чи ні. Я просто розуміла, що там повинні бути всі ті, хто може пересуватися. Але кожен раз мені відмовляли, але все ж таки одного разу в мене прийняли документи в ТЦК, в нашому місцевому, в Харківському. Але після того, як я почала збирати документи, мені сказали, ну, все це дуже добре, все нам подобається, але місце служби шукайте самі. Якщо у вас є якісь знайомі в якихось там підрозділів і батальйонів, то тоді ми вас візьмемо служити. Якщо ні, то ні. І, звичайно, що вийшла я <laughs> максимально незадоволена. Я не розуміла, що для того, щоб піти воювати, для того, щоб, вибачте, можливо, вмирати, я ще й маю, ну, тобто, мати якісь зв'язки. Тобто це був нонсенс. Дуже я, звичайно, тоді розочарувалась, тому що я вам більше хочу сказати, зараз в нас купляють медичні комісії про те, що, <laughs> скажімо так, не здатні воювати. Мені навіть довелось купляти медичну комісію, що я якраз таки здорова. І ось стосовно жіночки по оголошенню, так, я <laughs> реально зайшла в соціальні мережі Facebook, ніколи в ньому абсолютно, так, він в мене був, але я ніколи там не сиділа. І тут я бачу оголошення, що Тячівський ТЦК набирає жінок. І тут я така сразу в сенсі, тобто ніде я не потрібна, а там набирають. Відкриваю Google, боже, де ти Тячів? А той Тячів на кордоні. Взагалі я просто ніколи не була на Західній Україні. І я, ну, скажімо так, їхала, не розуміючи, ні куди їду, ні на що їду. Але я все ж таки зателефонувала. Зателефонувала, а мені представники ТЦК кажуть, їдьте, ми вам і дорогу оплатимо, гостиницю знімемо, будете жити, ми за вас все зробимо. Все, кладу трубку, кажу, мама, тут щось не то. Ну як це, тут я не потрібна, а тут тільки приїдь. Ну, все ж таки я вирішила поїхати.
І, в принципі, я ні про що не шкодую, тому що я приїхала, мене дійсно зустріла ТЦК. Дійсно, вони допомогли мені зібрати документи, оформили все, як має бути, і допомогли мені підписати контракт.
На вашу думку, а чому зараз от не хочуть іти? Через втому, через те, що війна третій рік триває, чи от що зупиняє людей?
І, звичайно, що за 3 роки цивільні люди бачать про те, що на дрони ми збираємо, на реби ми збираємо, на автомобілі ми збираємо, бенз ми купляємо. Ну, звичайно, що люди, цивільні люди, які дуже далеко від війни, вони не розуміють, а на що я тоді піду воювати. Тобто я повинен піти, отримати зарплату, всю зарплату витратити на армію, в сенсі. У всіх є родини, так, у всіх є якісь потреби, а люди, ну, будемо говорити прямо, військовослужбовці майже воюють за свій рахунок. Це не для кого не секрет. І тобто вони розуміють, що вмирати вони, <laughs> ну, як і будь-яка людина, звичайно, що ніхто не хоче вмирати. І коли вони розуміють, що немає тієї підтримки, яка вона потрібна, ну, звичайно, що люди не хочуть іти. Це факт. В мене, знаєте, була, скажімо так, такі мислі, коли так почали піднімати зарплати, якісь додаткові винагороди. Мені хотілося вірити, що хоча б, як ми інколи там сміємось, кажемо про те, що, можливо, хоч заробітчани прийдуть. Тобто ті люди, які хоча б хочуть воювати за гроші. Я вам хочу сказати, це, скажімо так, не гірші люди, аніж патріоти. В них є стимул заробити. <laughs> Скажімо так, у хлопців, у нинішніх так, військовослужбовців є стимул захищати. Тобто у кожного є якась своя ціль. І байдуже, яка вона, головне – результативність. І я дуже сподівалася, що завдяки підняттю зарплати люди хоча б підуть. Вони хоча б будуть розуміти про те, що якщо щось і станеться, то їхня родина буде забезпечена, їхні діти будуть забезпечені. І, в принципі, такого, на жаль, не відбулося. Тому що все, що стосується військовослужбовців, в нас нічого немає. Тобто є лише на бумагах, що нам щось положено, щось нашим родинам. По факту все відбувається з точністю наоборот. Нічого. І, звичайно, що люди не розуміють, ну а на що тоді?
В цивільному житті вже потім ви себе без армії бачите?
Ні. <laughs> Чесно, не уявляю. Я, в принципі, не знаю, чим займатися. Тобто раніше, коли я отримувала освіту, і не одну я її отримувала, я точно розуміла, що я хотіла. Тобто я працювала В кримінально-виконавчій службі я отримувала юридичну освіту. Я захотіла піти працювати в школу, я отримала педагогічну освіту. Потрапивши в Збройні сили України, скажімо так, це я вже під час війни здобула третю освіту психолога. Війна рано чи пізно, вона все одно закінчиться. Так чи інакше, кінець ну, їй буде. Чим я буду займатися, я не знаю. Тобто, якщо зараз війна, я розумію, що я роблю. Після військового стану в Україні, знову ж таки, я розумію, що ну, мені знову немає чим займатися. Ну, я літаю, де я буду літати? Тому це знов-таки буде дуже складне питання. Це не тільки складне питання для мене, мені здається, для кожного військовослужбовця, тому що війна не вийде з людини ніколи. І повернутися в цивільне життя і знайти себе вкотре, це достатньо складно. Можливо, якщо ще вік дозволяє, так? Тобто пройде час, щось налагодиться, і тобто люди себе знайдуть. Ви розумієте, життя до війни, воно зникає, ти його просто не пам'ятаєш. Ось я, наприклад, все своє життя пам'ятаю просто в стані війни. То я була маленька, я не пам'ятаю, потім почалось АТО, в мене брат на той час служив, і ми всі жили в війні. Закінчилось умовно АТО, так, почалось повномасштабне вторгнення. Знову війна. В мене немає минулого, мені немає що згадати. В майбутньому я просто не розумію, як воно буде відбуватися. Думаю, що буде складно абсолютно всім якось пристосуватися, прилаштуватися до цивільних людей. Тому що ми навіть зараз, коли виїжджаємо в місто, можливо, навіть ті ж відпустки, так? Я, наприклад, ось була нещодавно в своїй першій відпустці за свій час служби. Я там була чужа. <laughs> Я приїхала в мирне місто, де у людей немає ніяких проблем, а якщо є проблеми, то це там якісь ціни, якісь комуналки або, ну, звичайна битовуха, так? Вони не такі, як ми. І я розумію, що мені навіть нема з ким про що поговорити, тому що єдине, про що я можу говорити, це про війну, про те, що там відбувається, про те, що з нашими хлопцями, про те, що мені потрібно, що мені не вистачає, що, в принципі, нашому батальйону не вистачає. А ти приходиш, а там люди взагалі, ну, то есть все, в них немає війни. Чим місто далі від фронту, тим там я не бачу людей. На жаль, є таке враження у всіх, тому що ми повинні повернутися і пристосуватись до людей. Тобто, ну, в мене зовсім інша думка. Я вважаю, що саме цивільні люди в мирних містах повинні пристосовуватись до нас. Тому що ми все, що могли, ми зробили. Навіть коли не було чим це робити, ми це робили максимально. Ну, я думаю, складно буде.